Всім привіт! У нас, хоча мотогрупа, але ми всі прості люди, прості хлопаки. І в багатьох є хазяйство. Хочу розказати, це мій Штіль триста шістдесят один. Ну, просто це не реклама там самого, самої марки, але от дійсно історія, яка оправдовує <clears throat> саму, саму якість фірми, дійсно економить все. Раз заплатив, вона коштує недешево, але дійсно, бляха, воно зараз я розумію, про що говорю, тому що в мене до цього був Husqvarna, е, Husqvarna триста сорок. Це полу напівпрофесіонал був. Husqvarna прослужила у мене дванадцять років. дванадцять років вона пропиляла на два хазяйства і е, в школі, дев'ятирічній школі, де опалення, такий тип опалення, що потрібно о, метровий копчик пилити на два, е, тобто на три, на чотири копчики, <clears throat> тобто на два, на три різи, е, один метряк. Тобто пила получала. Е, ця бензопила у мене вже п'ять років. Після того я Хускварну хотілося, але пішло Китай Хускварна, і на оригінал ми не змогли знайти запчастини, або дуже-дуже-дуже, ну, взагалі там, коротше, не, немає смисла. Да, це мій близький родич ще тую Хускварною пилить, але там є проблема, що там, там подшипник сальник, сальник з подшипником в одне ціле, і потрібно заказувати тільки оригінал, бо вона Тайвань, Китай, воно, коротше, не, не це, вона постійно підсасує, вона хоче. Та і по мотоциклах так, ви знаєте, що Хускварна хоче свого іменно. Ну, е, прийшлось купувати е, бензопилу, ну, Штіль, Штіль триста шістдесят один. Я взагалі-то думав про двісті п'ятдесят, тому що мені не вистачало. Ну, потім по рекомендації людина, яка працювала в лісі, яка це, каже, бери, тобі е, потрібно, тому що от за е, п'ять років ця бензопила пропилила порядка приблизно сімсот-вісімсот метрів е, на копчики. От так от. Це вдома і е, в школі. Е, це приблизно я підсчитав, тому що там є своя бензопила, там є бензопила Дніпро. Нам видали, вона по, напівпрофесіонал, також пилить непогано, але зазвичай е, ми беремо цю, тому що, тому що вона економить час і не завжди є сили. Допустимо, приходимо, там треба вісім метрів дров попилити за раз. І, ну, від, по-перше, це набагато довше Дніпром пилити, і тим паче, що вона напівпрофесіонал, а це вже перший із професіоналів.
А по-друге, от вібрації. Після восьми метрів дров, коли тобі бігом подають і ти пилиш на копчики, тебе потім руки півдня ходять, трясуться. Ну, неприємно так. Тобто, для хазяйства, хто, в принципі, вдома собі, то можна, але краще взяти вже, допустим, там сто вісімдесят чи двісті п'ятдесят штіля меншого і буде вам служити так. Ну, це, що я от купляв її, я зразу, в мене е, добра ідея появилася, там акція була, мені шину продали по хорошій ціні, а це її рідна шина. Це її рідна шина. Секундочку. Ось. Сабля. І знаєте що? Зірочка оця от ще служить. Прекрасно. Е, просто вже стала проблема, знаєте яка? То що вона по кругу от з'їлась, і, і купуєш новий ланц, і він е, ще, ще ланца є, а вже нема куди натягувати, тому що шина, сам діаметр е, став менший. І коли представляєш до цього, хто в лісі працює, той, о, от, от різниця. На, наскільки її з'їло, ви розумієте? І що я е, робив по цій бензопилі за цей весь час? Чистив воздушний фільтр. Все. Абсолютно. Е, гострив, ну, ланцюги і один раз замінив шину, бачите, що недавно, тому що вона е, це от. Е, економія бензину я не буду розказувати, всі знають і так, <laughs> що Штіль бере дуже мало. Ну, таке от, от така от історія. Зараз покажу, як це чудо пиляє. Сухий бук твердої породи. Да, звісно, хлопаки, хто працює в лісі на валки, то у них вона не буде після такого ресурсу, вона не буде в такому стані, тому що вони валять дерева, у них йде підвіска, оці все, воно припирається, там по-другому, десь в болото, десь там по-другому не зробиш. У мене вона така в цьому, тому що не настільки я там аж там чистий і такий охайний для, ну, для свого інструменту, скажімо так, а просто, ну, вона, самі розумієте, вона працює в основному на кросенцах або так от на землі, або в штабель. Показую, щоб я багато не потякав лишнього. Якщо буде видно.
Ну, я на станочку не, не острю. Ну, відкрию такий один секрет, може багато хто буде мені писати, що це не, що ти розумієш, бо багато хто каже, ось написано два, двадцять грам на, на літр. Я читав інструкцію сто процентів. Ви знаєте, двадцять грам на літр написано масла того, якого по мануалу для е, цього предназначено. А то масло, воно колись я купляв, коли купив цю Штіль сразу, я думав, що буду. Ну, п'ять років тому я дав е, майже шістсот гривень за літр штілівського отого масла, не, не бадяжного. Зараз собі можете уявити, скільки той літр буде коштувати. І недаремно китайці пишуть на своїй техніці, на бензокосах, на трімерах, на ще на цім, на бензопилах, звісно, пишуть, що сорок грам. сорок грам на літр. Я скажу вам, я завжди лию масло такою ціною приблизно триста гривень літр, під триста, ну буває, да, двісті п'ятдесят триста, отаке от масло у нього лию, але е, лию тридцять п'ять грам десь, до сорока грам. Завжди. Ви бачите, бензопила от зараз працює, вона не димить. Просто масло не дуже якісне і ресурс е, буде більший. Я при скритій е, там головки, я впевнений, що там немає ніякого ні нагару, ні це. Ну, це собі як собі хто забажає.